Переїхавши до Португалії, я зрозуміла, що звичного домашнього сиру тут просто не знайти. І саме тут я відчула, як сильно люблю сирники, тому вирішила навчитися робити сир сама. У цьому відео я покажу, як приготувати ніжний домашній сир, а потім поділюсь двома секретами, завдяки яким сирники виходять особливо смачними та ароматними. Я сама не повірила в те, як сир було легко зробити. Беру лише літр класичного грецького йогурту, викладаю його в невеличку кастрюльку та ставлю його варитись на великий вогонь. Доводжу йогурт до кипіння, зменшую температуру до середньої та варю його десь хвилин 30. Далі підготовлюю мисочку під сиворотку, на неї ставлю ситечко і накриваю цупкою марлевою тканиною. Як тільки йогурт зварився, одразу гарячим зливаю його на марлеву тканину та даю зайвій волозі стекти. Ось приблизно стільки сиворотки має стікти. Залишаю сир, щоб він вистиг, а потім ще додатково руками відтискаю зайву вологу. І сир готовий! Як бачите, це дуже швидко та просто. З 1 літра йогурту в мене виходить близько 300 грам кисломолочного сиру. Ну і одразу переходжу до рецепту сирників. Беру 300 грам сиру, додаю 2 ложки борошна, 1 ложку цукру та трішки ванільного цукру. І моя улюблена нотка, яка робить сирники ароматними, це цедра апельсина. Натираю її на мілкій терці та додаю до тіста. Об'єм цедри десь чайну ложку. Також додаю останній інгредієнт – це одне яйце. І добре перемішую тісто, щоб не було грудок. Все. Переходжу до наступного етапу формування сирників. Беру пласку тарілку та дошку і добре притрушую їх борошном, щоб сирники не прилипали. Також підготовлюю міцну склянку для формування їх круглої та рівномірної форми. Починаю ліпити. Беру невеличку кульку тіста, трішки притискаю її, кладу на борошно в тарілці та трішки розкручую сирник по колу, щоб вирівняти його краї. Перевертаю та повторюю ці ж рухи. Можна ще трішки притиснути сирник пласким дном склянки, щоб вирівняти його поверхню. Ось такі сирники вийшли і тепер готові до обсмаження. Моя друга улюблена нотка в сирниках, коли вони обсмажені на кокосовому маслі. На розігріту сковорідку додаю чайну ложку масла, чекаю, поки воно розтане, і викладаю сирники. Обсмажую їх до золотавого кольору з двох сторін.
Подаю їх зазвичай з медом та сметаною, але до них смакують будь-які солодкі топінги – джеми, згущене молоко, нутелла, ягоди. Підбирай все, що подобається тобі. Для мене сирники – це спогади про дім. І найприємніше те, що цей дім можна створити своїми руками, навіть якщо ти далеко. Зберігай собі цей рецепт сиру та сирників та готуй у себе вдома. Всі інгредієнти залишила тобі в описі під відео. А якщо тобі сподобались мої рецепти, підписуйся на мій канал, бо в мене ще багато ідей для тебе.